Вітаю всіх на каналі Казкова скарбниця і з вами я, Фея Казок. Якщо ви хочете бачити гарний контент українською мовою, то підписуйтесь, будь ласка, на канал. А зараз будемо читати дуже цікаву казочку про підземного чоловічка. Жив собі багатий король, і було у нього три доньки. Щодня гуляли вони в саду біля замку, бо король був великий любитель усіляких плодових дерев. І ось оголосив він, що того, хто зірве хоча б одне яблуко, він схопить та засадить на 100 сажнів під землю до своєї темниці. Ось настала осінь, і одній яблуні стали яблука червоні, мов кров. А три королівські доньки гуляли щодня під нею й дивились, чи не струсить вітер хоча б одне яблуко. Бо за життя своє вони не знайшли ще жодного, яке б упало, а яблуня гнулась від плодів. Гілля її звисало до самісінької землі. І так закортіло молодшій королівні з'їсти хоча б одне яблуко, що сказала вона сестрам: «Батько нас дуже любить, навряд чи виконає свою погрозу. Думаю, вона стосується тільки чужих». І зірвала найбільше яблуко, та й, підбігши до сестер, сказала: «Візьміть, покуштуйте, любі сестриці, хоч шматочок». За все своє життя не їла ніколи такого смачного яблука. І відкусили обидві старші королівни по шматочку яблука. І вмить усі троє опустились під землю, та так глибоко, що не чутно було, як півень горланить. Настав полудень, і король зібрався вже йти до столу, але ніде не міг знайти доньок. Хоча довго шукав їх і в замку, і в саду, та все даремно. Він дуже зажурився і звелів оголосити по всій країні, що той, хто знайде його доньок, візьме собі будь-яку за дружину. І багато юнаків кинулося тоді на пошук, бо трьох королівських доньок усі дуже любили. Ті були привітні та й вродливі. Серед інших відгукнулися троє молодших мисливців. Шукали вони цілий тиждень і прийшли до великого замку з розкішними кімнатами. І в одній з них був накритий стіл.
Стояли на ньому різні смачні страви, ще гарячі парували, хоча в усьому замку не було чутно й видно жодної людської душі. Просиділи вони там, прочекали десь із півдня, а страви залишились гарячими і парували. Мисливці так зголодніли, що стали їсти, та й вирішили залишитися жити у замку і кинути жереб, кому тут залишатися, а кому їхати удвох шукати королівських доньок. Так вони і зробили, і випав жереб залишитися в замку найстаршому. Наступного дня двоє молодших вирушили шукати, а старший залишився вдома. Раптом в обід з'явився маленький чоловічок і попросив у нього шматок хліба. Старий мисливець узяв хліба, відрізав велику скибку й дав йому. Але маленький чоловічок випустив її на землю і попросив, щоб той був такий добрий і підняв шматочок хліба. Він погодився, і коли нахилився за хлібом, маленький чоловічок, узявши палицю, схопив мисливця за чуба і став бити. Наступного дня прийшла черга залишитися середньому, і з ним сталося те саме. Повернулись мисливці ввечері додому, а старший питає середнього: «Ну, як справи?» Ой, дуже погано, стали вони тоді розповідати один одному свою біду. Але молодшому про це нічого не сказали, його не любили і завжди називали нерозумним Гансом, адже він був не такий, як вони. І залишився на третій день удома молодший. І знову з'явився маленький чоловічок і став просити шматочок хліба. Дав Ганс йому хліба, а той знову випустив його на землю і попросив, щоб Ганс був такий добрий і підняв шматок хліба. Та молодший сказав маленькому чоловічку: «Що? Хіба ти не можеш його підняти? Якщо ти не хочеш подбати про свій хліб насущний, ти не гідний його і з'їсти». Розсердився чоловічок і сказав, що це він повинен йому підняти хліб.
Але Ганс, не лінуючись, схопив того чоловічка за плечі і заходився лупцювати. Закричав чоловічок з усіх сил: "Не бий мене, відпусти, я скажу тоді тобі, де королівни". Почувши це, Ганс перестав це робити і розповів той чоловічок, що живе під землею і що там таких більше тисячі, і запропонував іти з ним, обіцяючи показати, де королівни. Привів він його до глибокого колодязя, де води не було. Розповів йому чоловічок, ніби достеменно знає, що його приятелі проти нього лихе задумують. І якщо ж він хоче звільнити королівни, мусить зробити це сам. Його супутники теж хочуть відшукати королівну, але не прикладають зусиль і уникають небезпек. Тож повинен був узяти молодший великого кошика, сісти у нього, захопити з собою дзвіночок та великий мисливський ніж і так спуститися вниз. А внизу є три кімнати, і в кожній сидить по королівні, але стереже їх багатоголовий дракон. І повинен він тому драконові відрубати всі голови. Розповів усе це підземний чоловічок і зник. Настав вечір. Повернулись двоє мисливців та й заходилися в нього випитувати, як йому було вдома. А він відповідав, що все дуже добре, але десь під обід приходив маленький чоловічок та й став просити хліба. Хліба він йому дав, але той чоловічок його випустив на землю і попросив його підняти. Але цього він не хотів зробити. І тоді чоловічок став його сварити, а він гарненько йому надавав стусанів, і чоловічок йому розповів, де королівни. Почувши це, обидва мисливці так розгнівались, що від злості аж пожовтіли, позеленіли. На ранок пішли вони до колодязя і кинули жеребок, хто перший повинен туди спуститися в кошику. І знову випав жеребок старшому. Сів він у кошик, взяв з собою дзвіночок та й каже: "Коли я подзвоню, тягніть мене хутко нагору". Щойно став він спускатися, як задзвенів дзвіночок, і витягли його нагору. Тоді сів у кошик середній, але з ним те саме.
Ось настала черга і молодшого. І опустили його на самісіньке дно. Вийшов він з кошика, взяв свого великого мисливського ножа, підійшов до перших дверей, зупинився і прислухався. І почув він, як дракон голосно хропе. Тоді він повільно трохи прочинив двері, бачить, сидить у кімнаті сама королівна, а дев'ятиголовий дракон поклав свої голови на коліна та стереже її. Взяв він тоді свого великого мисливського ножа, замахнувся і відрубав всі 9 голів. Тут королівна кинулась йому на шию, стала його обнімати і цілувати, скинула з шиї своє намисто, а було воно з червоного золота, і одягнула йому. Тоді вирушив він по другу королівну. Її теж охороняв дракон із 7 головами. Він звільнив її так само, а потім і молодшу, яку охороняв дракон із 4 головами. Стали королівни його про все розпитувати, обнімати без перестанку. Потім він задзвонив дзвіночком, поки його не почули. І посадив він трьох королівен одна за одною в кошик і звелів витягнути нагору. Потім дійшла черга і йому підніматись нагору. Тут-то він згадав слова підземного чоловічка, що його приятелі щось лихе про нього задумали. Взяв він тоді великий камінь, що лежав на дні колодязя, і поклав його в кошик. І коли кошик піднявся до середини, підступні мисливці обрізали мотузку, і впав кошик з каменем на дно. Подумали вони, що брат розбився, та й втекли з трьома королівнами, узявши з них обіцянку, що вони скажуть своєму батькові, ніби ті їх звільнили. Ось прийшли вони до короля і стали просити віддати їм доньок за дружин. А тим часом молодий мисливець блукав, сумний та зажурений, по трьох кімнатах, гадаючи, що доведеться йому і тут помирати. Раптом бачить він, на стіні висить флейта. І промовив він: «Навіщо ти висиш тут, на стіні? Кому тут може бути весело?» Подивився він на голови драконів і знову промовив: «І ви теж нічим не допоможете мені». Ходив він по кімнатах туди-сюди так довго, що землянку втоптав.
Нарешті спало йому на думку зняти зі стіни флейту і заграти. Раптом з'явилося дуже багато підземних чоловічків. З кожним звуком флейти їх з'являлося ще більше і більше, а він далі грав, аж поки всю кімнату не зайняли чоловічки. Стали вони його питати, що він хоче, а він їм відповідає, що хотів би знову повернутися на землю та білий світ побачити. І підхопили тоді вони його. Кожен схопив його за один волосок на голові, так вони його й за чуба витягнули з колодязя. Як опинився він на землі, то вже щасливо дістався до королівського замку, де саме тоді відбувалося весілля однієї з королівен. Він пішов прямо в кімнату, де був король зі трьома своїми доньками. Побачивши його, вони впали на підлогу й зомліли. Розсердився король і звелів посадити його одразу в таємницю, думаючи, що спричинив лихо донькам. А коли королівни знову опритомніли, стали просити свого батька звільнити його з темниці. Король запитав, чому вони просять про це, а ті відповіли, що не сміють йому нічого розповідати. Тоді він звелів, щоб королівни розповіли про це грубці. Вийшов він з кімнати і став підслуховувати, і так про все дізнався. Звелів тоді тих двох мисливців повісити, а третьому віддав молодшу доньку за дружину. І взув я на весілля скляні чоботи, але спіткнувся об камінь і дзень розбились вони. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Не забудьте підписатись на канал та до нових зустрічей!